E-tron у нас є. Зустрічайте, друзі, Audi e-tron, 2021 рік. Електричка у нас, 71 кВт батарейка, пробігу 27 тисяч кілометрів. Машинка просто нова. Батарея, до речі, ще на гарантії. До речі, забрати її можна всього за 5250 доларів. Це якщо у лізинг. І не забувайте, також ми маємо послугу trade-in, тобто обмін вашої машинки на будь-яку нашу. І давайте глянемо по салончику тепер. Салон у нас в стані просто ідеальному. Сидіння майже нові. Все говорить за свій пробіг. Ось такий руль. Комплектація у нас підігріви сидінь, безліч асистентів, це утримання в полосі, датчики сліпих зон, круїзи, в принципі, тут є все. Автосвітло, датчик дощу також мається, старт-стоп, електрорегулювання сидінь, також з пам'яттю сидінь у нас повний електропакет, в принципі, за це можна навіть не говорити. Задній ряд сидінь просто в бездоганному стані. Електрокришка багажнику. Приїжджайте на тест-драйв, купуйте, забирайте, катайтесь і насолоджуйтесь. Ми знаходимося місто Дніпро, проспект Слобожанський, 96А. Тож чекаємо на вас.